Вітаю, друзі і гості мого каналу. Сьогодні у нас не про порцеляна, сьогодні буде мова про кришталь. В першу чергу хочу подякувати всім моїм підписникам і тим, хто ставить вподобайки, тому що тоді у нашій стрічці будуть україномовні канали. Предмети посуду, які ви бачили, це майже подарунок. Не можу сказати, що я колекціоную кришталь. Є речі, якими я користуюся, я покажу їх окремо колись при нагоді. А ці, що є зараз перед вами, стаканчиків на коньяк є насправді чотири, на шампанське теж чотири, і таких от манюсіньких є десь, мабуть, десять. Але я не можу сказати, що це кришталь, тому що звук глухий. Бачите, який. Які різні звуки видають ці предмети. Ми з вами їх коротко глянемо. Вони є цікаві, вони все рівно є цікавіші, ніж ті китайські, які зараз є на ринку. Звичайно, є дорожчі предмети, вони дивляться теж гарно. Але цим, яким є років сорок, п'ятдесят і більше, вони гідні, щоб прикрашати наші оселі. Особливо в святкові дні наші столи. Вазочка є, тут така цукорничка. Оці манюні взагалі мене дуже заінтригували. Вперше такі бачу. Ну і така маленька манжетниця на, на лимончик, на оливки. Я при можливості їх буду продавати, і кошти, які будуть вилучені, підуть на зе ес у, звичайно. Так, я хотіла поділитися з вами новинками, які я маю нагоду тримати в руках, якими милуватися. І, надіюся, вони будуть милувати своїх нових користувачів. До нових зустрічей, друзі!